Купуючи нову BMW в автосалоні, що вам може не розповісти офіційний дилер про колеса та гарантію на ваш автомобіль? Багато клієнтів BMW звертаються до нас з вибором зимових та літніх шин. Особливо гостро це питання стає в зимовий період. І тоді ж постає питання, що таке омологація, параметр зимових шин. Це рекомендація шини для конкретного бренду. Наприклад, у BMW омологація позначається індексом зірочка. Давайте покажу вам на шині. Раз тут підготували колесо, ось воно тут прямо біля мене. Виглядає це ось так. Перед вами на даний момент два варіанти 20-х оригінальних дисків для BMW X5 G05. Це у нас 740 стиль просто в графітовому кольорі і в графітовому кольорі з проточкою. В чому ситуація саме з зимовими комплектами і гарантією для X5? Машини, які виїжджають на літніх колесах з салону, вони виїжджають на різношироких колесах, дисках та шинах. Але коли люди хочуть перевзутися на зимові шини, у них постає питання, що машина на гарантійному сроці і їм потрібна ця зірочка, омологація. І шукаючи задню пару шин зимових омологовано, вони розуміють, що її просто не існує в природі. Їм потрібно або перейти на менший діаметр коліс, або на більший, або докупити два передніх диска і поставити назад до їхніх передніх, щоб комплект був одноширокий. І останній варіант – купити ще один 20-й комплект одноширокий по кругу. Є в нас ще один варіант. Ви все ж таки можете використати різноширокі 20-ті, але не омологовані шини, але при гарантійному випадку вдягнути свої літні шини і приїхати на офіційний дилер, нібито ви всю зиму їздили на літніх шинах. Ми не впевнені, чи вам повірять, чи це практичний варіант, але вибір за вами. Отже, який висновок? Якщо у вас 20-ті різноширокі диски на BMW X5, свої задні широкі диски ви можете відкласти далеко в чулан на зимній період. Або ж перевзувати шини на літні при виникненню гарантійного випадку.